Василь Стус. Верстаю шлях. Верстаю шлях по вимерлій пустелі, де мертвому мені нема життя. За обріями спогаду оселі, ті, до котрих немає вороття. А все ж бреду з нізвідки до нікуди, а все ще сподіваюся, що там, де кубляться зґвалтовані іуди, мале є місце і моїм братам. Побачити б хоч на зерці, впівока, і закропити спраглий погляд свій. Зміїться путь, вся тьмяна, вся глибока, і хоч сказися, хоч збожеволій. Бо вже не я, лише жива жарина горить в мені, лиш нею я живу, то пропікає душу Україна, та, за котрою погляд марно рву. Та є вона, за міражів товщею, там крізь синь кригу світиться вона, моєю тугою, моєю маячнею, сумно весела, весело сумна. Тож дай мені дійти і не зотліти, дійти і не зотліти, дай мені, дозволь мені, мій вечоровий світе, упасти зерням в рідній борозні.